Подарую.
тисяча п'ятсот.
Не. п'ятдесят гривень? Ні. Вгадайте, скільки коштує, я вам подарую.
J B L е, дві з половиною.
Не, на жаль, не вгадали. Ще менше.
Ну все, ну.
Не знаю.
Ну, давайте попробуємо вгадати.
Окей, вісімсот гривень.
Трошки більше. Ваша спроба?
тисяча сто.
Майже. Вгадай, скільки коштує, я тобі подарую.
тисяча п'ятсот.
Майже не вгадались. Вгадай, скільки коштує, я тобі подарую.
Е, вісімсот п'ятдесят гривень.
А, більше?
тисяча сто.
Не. Ти вгадайте, скільки коштує, я вам подарую.
сімсот шістдесят гривень.
Не.
дві тисячі триста гривень.
Не.
тисяча чотириста.
Скажи, скільки коштує, і я тобі це подарую.
Що це, колонка?
Угу.
Ну давай десь е, тисячу сі... тисячу сімсот?
тисяча сімсот?
Серйозно?
Серйозно? Я тебе вітаю.
Клас.
Блін, я капець, ти вгадала.
Дякую.
Якщо підписано на SKAYUA, то подарую ще тисячу гривень.
Підписано, сто процентів.
На SKAYUA підписано?
сто процентів.
Показуй. Капець, мінус тисяча гривень, я тебе вітаю. Під, підпишись.
Дякую дуже.